Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії VARTA, серія Blue Dynamic на дванадцять вольт, ємністю шістдесят ампер годин з пусковим струмом п'ятсот сорок ампер. Артикул даного акумулятору п'ятсот шістдесят чотириста вісім нуль п'ятдесят чотири. Тип акумулятора європеєць, клеми у нас втоплені на рівні з верхньою кришкою. Акумулятор не обслуговуємий, не обслуговуємий, не має доступу до банок і має праву полярність, плюс справа. Яким чином визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, така і полярність. Давайте заміряємо розмір акумулятора. Довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота сто дев'яносто міліметрів. Хочу нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора у вас є можливість здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.